Росіяни використовують нову тактику для обстрілів. Миколаївщина горить, а Харків мерзне. А на Дніпрі рахують зруйновані будинки. Такі наслідки нових обстрілів за останню добу. Детальніше далі про все по порядку розповім я, Ангеліна Швець. Запрошую вас. Раджу підписатися та вже ставити вподобайку. Розпочнімо. Атака дронів на Миколаїв. Рятувальники ліквідували дві пожежі в Інгульському районі. Одна сталася на даху п'ятиповерхівки, друга – спалахнув очерет площею тисячу квадратних метрів. Обидві вдалося загасити рятувальникам. У будинку частково зруйнований дах, вибиті вікна, постраждалих немає. Разом із рятувальниками на місці влучання працював загін швидкого реагування Червоного Хреста України. До інциденту глава області Віталій Кім повідомив про загрозу ударів ударними Б П Л А типу «Шахед». На Харківщині у Рідкодубі внаслідок артобстрілу близько минулої доби дістав поранень чоловік, повідомили у поліції регіону. Еф пі ві-дронами росіяни били по Відродженівському та Петропавлівці. Там пошкоджений приватний будинок, два авто та дві господарські споруди. Куп'янськ зазнав атаки із ер ес зе ве «Ураган», внаслідок чого пошкоджені житлові будинки через удар. Поруч із селами Водяна Балка, Любівка та Печеніг піротехніки знешкодили неушкоджені безпілотники. Тим часом обласний центр холоне. У Харкові без опалення внаслідок обстрілів лишаються близько вісімдесят п'ять тисяч споживачів, у районі близько двадцяти семи тисяч. Теплопостачання намагаються відновити, повідомив очільник ОВА Синєгубов. Зазначив, сьогодні температура у Харкові коливається від двох градусів морозу до трьох тепла. Харків'яни, напишіть у коментарях, наскільки тепло у ваших квартирах та чи повернулося тепло в батареї. Двоє людей поранені від обстрілів ер еф Донеччини минулої доби у Покровську, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Загиблих не було. Близько двадцяти приватних будинків пошкоджено у Покровську, Мирнограді, Сіверську та Часовоярській громаді. Майже чотириста ударів завдала армія ер еф по Запорізькій області. Від цього постраждали дванадцять населених пунктів, в більшості випадків били з артилерії. Дніпропетровщина. Тут уночі було гучно в Нікопольській та Марганецькій громаді. За даними ОВА, травмовано сорокатрьохрічну жінку. Сталася пожежа. Вогонь знищив гараж та легковик. Пошкоджено приватні будинки, господарську споруду, газогін і лінію електропередач. Проте до цього ворог вже бив в той же день по даному району. Було зафіксовано тридцять обстрілів за добу, безліч пошкоджень, серед яких об'єкти інфраструктури, авто, десять сонячних панелей. тридцять п'ять населених пунктів Херсонщини постраждали від рук російських військ минулої доби. Били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку, вісім приватних будинків, гараж та автомобілі. Поранені п'ятеро людей, повідомив керівник ОВА Прокудін. Росіяни використовують нову тактику обстрілів енергетики України. Про таке повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Мета окупантів – блокувати окремі регіони від електропостачання. Урядовець каже, цитую, «Це приносить більше шкоди і потребує більшого часу для відновлення, оскільки потрібно проводити розмінування. У результаті ситуація з енергопостачанням істотно погіршується у східних і центральних регіонах. Наразі найскладніше у Дніпрі та в Харківській області».
Тим часом у головному розвідувальному управлінні повідомили, скільки Росія має в запасі ракет. За даними Андрія Юсова, арсенал далекобійних ракет Р Ф наразі налічує триста п'ятдесят калібрів, п'ятсот оніксів, понад п'ятдесят ракет «Кинжал», понад сто тридцять «Іскандерів». Тобто загалом приблизна кількість накопиченого тисяча чотириста знарядь. При цьому деякі країна-агресор здатна виготовляти на місяць від ста двадцяти до ста п'ятдесяти штук. Юсов додав, по багатьох позиціях це недоторканий запас, тому вони приділяють, звичайно, велику увагу плануванню, розвідці і не працюють так огульно, як це було на перших етапах повномасштабного вторгнення, зазначив Юсов. Давайте ж поглянемо, як працювали наші оборонці неба. Отже, за останню добу сили П П О збили п'ятнадцять із шістнадцяти дронів цієї ночі. Ще один безпілотник-імітатор локаційно втрачено. Три ракети Storm Shadow влучили по військовому об'єкту Р Ф між селами Руднєво та Цимбулова в Орловській області. Про таке повідомили пропагандистські ЗМІ. Сталося це двадцять шостого грудня близько п'ятнадцятої сорок. Тоді ж був нанесений ракетний удар по об'єкту Мінвбивства Р Ф у вказаному районі. За даними джерел, внаслідок атаки два російських військових загинуло, ще семеро було госпіталізовано з різними травмами. Згодом Генеральне управління розвідки визнало удар по ворожій цілі. Минулої доби також було несолодко у Воронезькій області. Цієї ночі була навала безпілотників. На своєму шляху повітряні цілі пошкодили контактні мережі на залізниці, затримуються потяги південного напрямку з Москви та Санкт-Петербургу. Наприклад, до Анапи дорога продовжилася на три з половиною години. За даними Мінтероризму Росії, у Воронезькій області нібито збили двадцять вісім безпілотників, а ми продовжимо інформацію з інших регіонів. Вибухи чули і на Ростовщині. Там також була загроза застосування ударних Б П Л А. І такі фіксували в районі Ростовського Донецька та сусіднього Кам'янськ-Шахтинська, повідомили Роспабліки. Це ж підтвердив згодом тимчасовий губернатор області Юрій Слюсар. Каже, що збили сімнадцять Б П Л А, якщо цим чинушам вірити, звісно. Та додав, що П П О працювала також у Радіоново-Несвітайському, Усть-Донецькому та, та Красносулинському районах. Ймовірно, обійшлося без постраждалих та руйнувань.
Білгородська область не знайшла причин не сумувати. Тут РосПВО звітує, що збили одинадцять цілей. Можливо, до збиття застосовують живих людей. Бо як пояснити поранення двох людей у Красногвардійському районі регіону? Йдеться про інцидент у селі Палатове. Внаслідок детонації безпілотника мирні жителі зазнали осколкових поранень. Там же в трьох житлових будинках вибиті вікна та посічені фасади. Ще один дрон ударив по селі Верхососна. Внаслідок атаки пошкоджено лінію електропередачі, село без світла. Сподіваємося, начальники Білгородщини у своєму звіті для Міноборони Р Ф це теж вказали. Так, давайте ж поглянемо, що намалювали у ньому генерали. Мінвбивства Р Ф повідомляє, що, можливо, збили п'ятдесят шість Б П Л А. Ще раз пройдемося по вище згаданих регіонах. одинадцять Б П Л А збиті над територією Білгородської області, двадцять вісім над Воронезькою та сімнадцять над територією Ростовщини. До речі, в день атаки поновилися. Там же заявили про знищення трьох дронів на Курщині та над окупованим Кримом. Як тільки надійдуть гарячі кадри влучень, ми одразу ж вам покажемо. Тож не пропустіть і підпишіться. Атака українських дронів спричинила падіння виробництва на російських ен пе зе до мінімуму за дванадцять років. Таку ситуацію визнають у своєму матеріалі журналісти російського видання The Moscow Times. Наразі зберігається найменший рівень переробки нафти. Це обсяг понад двісті шістдесят мільйонів тонн за дві тисячі двадцять четвертий рік. Для порівняння, у дві тисячі дванадцятому було перероблено майже аналогічні двісті шістдесят п'ять мільйонів тонн сировини, що є найменшим показником. Атаки дронів за дві тисячі двадцять четвертий рік вивели російські ен пе зе на позапланові ремонти обладнання. Маємо нові деталі стосовно атаки безпілотників на Коробківський газопереробний завод у Волгоградській області. Там пошкоджено ЛЕП, також уламки заділи територію завода. Підприємство є власністю «Лукойла», постраждалих немає. Тим часом у Еф Ес Бе знову загострення. Спецслужбам Р Ф у вологих снах видніються українські спецслужби. Нібито вони намагалися здійснити теракт, а ворожі оперативники запобігли йому. Кажуть, українці хотіли вбити високопоставленого російського військового та блогера, який висвітлює хід С В О.
Что это за дом, что там находится?
В этом доме в мастерской за гаражом находится взрывное устройство.
Там лежит где, как упаковано?
Справа под верстаком стоит ведро. В ведре мешок. В мешке пакет кошачьего наполнителя. В наполнителе закопанного устройства.
Затримано громадянина Р Ф, якого курирував співробітник ГУР України. За командою куратора виконавець забрав зі схованки в Московській області вибуховий пристрій потужністю близько півтора кілограма у тротилованому еквіваленті з елементами у вигляді кульок, що вражають закамуфльоване е, під переносну музичну колонку. А на північному сході Москви чоловік залишив на домофоні міну пелюсток. Мешканець району Бібірево виявив її на домофоні під'їзду. Подивіться.
Так, время тринадцать пятьдесят семь. Вот шестой подъезд, Плещеева двадцать четыре.
Близко подходить не буду, но вот там вот лежит предмет. Похожий на взрывчатку.
Згодом виявилося, що міна не бойова, а призначена для гри у страйкбол. Поліція вже затримала чоловіків, яких випадково її залишив. У своїх поясненнях він заявив, що вона випадково випала. Цілком впевнені, що якби вона вибухнула, то потрапила б у стрічку новин про хлопки в Москві. Наші підрозділи вибили з займаних позицій росіян на Сіверському напрямку. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. Згідно їх даних, Зе Ес У просунулися до бурелому на північ від Верхньокам'янського. Експерти, серед іншого, фіксують просування російських окупантів поблизу Торецька, Великої Новосілки та на Покровському і Курахівському напрямках. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський назвав втрати Росії у війні у дві тисячі двадцять четвертому році. Варто зацитувати його. Нищимо агресора всіма можливими засобами. Так, від початку дві тисячі двадцять четвертого року загальні втрати задіяних у наступі окупантів уже перевищили чотириста двадцять одну тисячу осіб вбитими і пораненими, розповів головком. Додам, що за весь час повномасштабного вторгнення Росія втратила сімсот вісімдесят п'ять тисяч людей. Біля міста Часів Яр в районі села Кліщіївка Зе Ес У відбили один із найбільших механізованих штурмів за останній час на цьому напрямку. Півтора десятки важкої техніки і до трьох взводів штурмовиків. Саме таким складом російські окупанти йшли на позиції бригади. Наступ відбувався одразу на двох напрямках. З важкої техніки ворог застосовував Б М П два і танки Т сімдесят два. Однак спільними зусиллями холодноярців взводу дистанційного мінування за підтримки артилерії ворог був вщент розбитий. Результатом їх блискучої роботи стало знищення шести танків Т сімдесят два та шести Б М П два. Ще один танк пошкоджено, втрати ворога у живій силі уточнюються. Є певні успіхи в Торецьку. Тут вдалося притиснути ворога. Про таке повідомив військовий Алекс. Ба більше, наші підрозділи нав'язали боротьбу та йдуть в контратаку. Правда, наші хлопці поки уникають власного просування, концентруються лише на стримуванні ворога. На Покровському напрямку напружена ситуація. Військовий Мучний прогнозує провалювання флангів у обороні міста Покровськ. Він пояснює, що нині ворог просувається до Чунишиного. Таким чином, ворог створює плацдарм у посадках північніше та північно-східніше у Новопавлівці. Далі в планах Росармії вийти до Гнатівки, що на околиці Покровська. А там і не за горами може бути просування на південному заході від міста. Мучний заспокоїв, наразі ворога поки вдається стримувати ще на лінії Лисівка-Зелений Яр.
Тепер щодо Курахівського напрямку. Тут в районі Петропавлівки справжня бійня. Ворог перед селом знаходиться у посадці, він хоче перейти поле, щоб атакувати населений пункт зі сходу. По них працюють наші еф пі вішники. Також є просування північніше Новоєлизаветівки, половину села контролює ворог. По самому Кураховому ворог зміг просунутися до ТЕС на півтора кілометри, поки закріпитися на електростанції не можуть. Тепер щодо даних від Генштабу. Понад сто двадцять атак відбили сили оборони на Східному фронті минулої доби. Покровський напрямок – лідер за кількістю атак, кажуть військові чиновники. Там війська Р Ф здійснили п'ятдесят два штурми та наступи поблизу Миролюбівки, Променя, Воздвиженки, Лисівки, Даченського, Нового Труда, Шевченка, Новоєлизаветівки, Нововасилівки та Вовкового. На Времівському напрямку українські оборонці протистоять атакам противника в районах Константинопольського розливу, Костянтинополя, Времівки, Новосілки та Нового Комара. Такі дані навели в ОСУВ Хортиця. У цих районах тривають заходи з виявлення та знищення штурмових груп противника. Запоріжжя готове до оборони. Фортифікації у Запорізькій області готові на сто відсотків, а саме триста п'ятдесят вісім військових опорних пунктів було підготовлено та сотні кілометрів оборонних ліній, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час робочого візиту до Запоріжжя. Нагадаю, цьогоріч уряд виділив місцевим чиновникам на організацію оборонних ліній майже два мільярди гривень. На півдні ситуація не менш цікава. Тут кремлівські упирі спробували висадитися на острів Козацький під Херсоном, але відправилися дізнаватися, настільки глибокий Дніпро. У Зе Ес У розповіли детальніше. Висадитися вони не змогли, понесли втрати в техніці. Серед них, зокрема, човни, плавзасоби і особовий склад. Варто зазначити, що острови у гирлі Дніпра, по якому фактично проходить зона поділу Херсонської області та правобережну та лівобережну, знаходяться у так званій сірій зоні бойових дій. Окупанти намагаються взяти контроль над ними, оскільки це допоможе закріпитися на правобережжі. Протягом кількох тижнів поспіль загарбники безрезультатно намагаються взяти під Козацький. Лиш минулої доби нарахували три такі спроби, повідомили в Силах оборони Півдня. Військовий Алекс привідкрив деякі деталі, що відбувається в гирлі Дніпра. Каже, російське командування заганяє своїх бійців у ту зону, де одні болота та комиші. Хочуть, аби закріплювалися, але там це неможливо. Наші бійці підпускають ворога на острови, але відразу їх знищують. Так сказати, квиток в один кінець, або побачити правобережжя та померти. Поки інші європейські країни диверсифікують власні ринки газу, у Словаччини, яка на російській газовій голці, почалася ломка. Офіційна Братислава погрожує припинити постачання електроенергії Україні у відповідь на зупинку транзиту російського газу. Про таке заявив прем'єр України Роберт Фіцо. Далі його слова.
Рішення України є надзвичайно дорогим та порожнім політичним жестом, за який заплатить увесь Європейський Союз. У разі потреби уряд припинить постачання електроенергії, яка вкрай потрібна Україні, або домовиться про інший напрямок дій, заявив політик. Крім того, у своєму Фейсбуці він заявив, що не є слугою Зеленського. Це була заява у відповідь на слова президента України стосовно погроз припинити поставки електрики нам. Далі варто звернутися до слів Фіцо. Розумію те, що з корисливих політичних причин вам Захід дає практично все, що ви просите, але я не ваш слуга, який не може висловити свою думку і який зобов'язаний лише допомагати вам і нічого від вас не чекати, сказав він. А що ж сказав Зеленський, що так обурило керівника з Братислави? Український лідер вважає, що Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України. Озвучив більш детально його слова. Нагадуємо Фіцо, що, по-перше, підтримка злочинної російської агресії є абсолютно аморальною. По-друге, недалекоглядна політика Фіцо вже залишила народ Словаччини без компенсації за втрату російського транзиту газу, а також може залишити народ Словаччини ще без щонайменше двохсот мільйонів доларів щорічно, які Україна сплачує за імпортовану електрику, заявив Володимир Зеленський. Тож чи варто нам боятися таких кроків від західних сусідів? Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко заспокоїв, цитую: «Зараз Україна може отримувати до понад двох гігават електроенергії з Є С через чотири країни – Польщу, Угорщину, Словаччину та Румунію. Якщо одна з цих країн відмовиться від поставок, то необхідні обсяги в допустимих межах можуть надати три інші країни, переконує Харченко. Протягом цього року Словаччина активно лобіювала збереження транзиту російського газу через Україну. Цим користувалися також Угорщина та кілька австрійських компаній. Примітно, що після припинення поставок через українську трубу Будапешт споживатиме блакитне паливо через турецький потік. А одна з австрійських компаній достроково розірвала контракт, бо має додаткові можливості забезпечувати себе іншим паливом. Виходить, що словаки виявилися повністю залежними від російського газу і нічого за три роки війни не робили з цим. Що далі? Як пише Bloomberg, у разі припинення транзиту потік мільярдів на російські рахунки за газ припиниться. Медійники звернули увагу, що у разі кінцевого рішення Київ має зважати на необхідність захисту системи газопроводів країни, що становлять майже сорок тисяч кілометрів. За останні три роки ця мережа, одна з найбільших у світі, не зазнавала нападів, оскільки через неї йшов російський газ. Може постати питання обігріву наших з вами помешкань, але ми б хотіли зазначити, що Росія буде в аналогічному становищі, і їй теж можуть загрожувати удари безпілотниками по газовим трубам і сховищам. Не варто і відкидати проблему прогнивших комунікацій, які вічно тріщать, як тільки за вікном у росіян мінус двадцять.
Зверніть увагу, що українська Ге Те Ес не використовувалася росіянами за останній рік сповна. За дві тисячі двадцять третій рік нашими трубопроводами пройшло понад чотирнадцять мільярдів кубометрів російського газу, замість сорока, зазначених в угоді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це в десять разів менше проєктної потужності системи. Від початку російського вторгнення в Україну імпорт російського газу трубопроводами до Є С скоротився. Вже у дві тисячі двадцять третьому він становив лише вісім відсотків від загального імпорту до Євросоюзу. Ці поставки йдуть через турецький потік та одну з двох точок входу в українську Ге Те Ес. Втім, що стосується скрапленого газу з Росії, то за час війни поставки не зменшилися, а у дві тисячі двадцять четвертому році навіть трохи перевищили показники скрапленого газу із США. У одній із програм Є С поставив собі за мету до дві тисячі двадцять сьомого року взагалі відмовитися від російських енергоносіїв. Їх європейці замінять паливом з Норвегії, скраплених із Катару, США та інших країн Перської затоки. Деякі країни трохи розвинули власний видобуток або ж інвестують в зелену енергетику. Повертаючись до Фіцо, йому під час зустрічі Путін пропонував Словаччину як майданчик для переговорів про припинення війни між Ер Еф та Україною. Хоча коментарі в диктатора після звучать у зовсім іншому тоні і кінця воєнних дій не бачити. Цікавий момент. Прокуратура Словаччини перевірить зустріч Роберта Фіцо з Путіним за ініціативою активістів. Після поїздки Фіцо до Росії представники Асоціації «Мир Україні» звернулися до правоохоронців. Вони наголошують, що прем'єр-міністр легітимізує Путіна. Прокурори обіцяють відповідно до закону розглянути запит про перегляд довгострокових дій Фіцо. У Криму оголосили надзвичайний стан регіонального характеру через розлив мазуту в Чорному морі. До цього аналогічний крок зробила влада на Кубані. Нагадаю, розлив мазуту стався ще двадцять п'ятого грудня під час аварії танкерів у Керченській протоці. Нині у Чорному морі напроти Ялти та Алупки спостерігається велика пляма, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», який публікує відповідні супутникові знімки. У діапазоні радіолокації помітна велика область з іншою щільністю, ніж у води. Проте медійники не мають повної впевненості, що це мазут. Намагатимуться із допомогою фахівців перевіряти в оптичному діапазоні, запевнили журналісти з українського Криму. За прогнозами експертів та їх розрахунків, плями рухатимуться на південний захід, минаючи затоки Феодосії, Судака та Алушти, прямо до Ялти. Екологи, в свою чергу, застерегли, що споживати рибу та молюсків з тих місцевостей не можна буде протягом кількох років. Все через те, що весь водний світ увібрав у себе токсини. Неподалік району розлива нафтопродуктів сталося ще дещо цікаве. Сильний шторм пошкодив загородження від морських дронів біля Кримського мосту. Судячи зі супутникових знімків, що ви бачите, вони перетворилися на місиво із затонулих і зірваних з якорів барж. Згідно фото за шістнадцяте та двадцять четверте грудня, виявляється, що загородження так і не вдалося відновити.
Зазначу, надзвичайний стан федерального рівня оголосили лише на дванадцятий день після розливу мазуту в Чорному морі. Про такий крок повідомив не президент країни чи уряд, а голова анексованого Криму, гауляйтер Сергій Аксьонов. І це сталося через декілька днів, як мазут, з яким борються в районі Анапи, доплив і до півострова. Регіональна влада, звичайно, бере участь у ліквідації наслідків, але так, що викликає шквал критики у місцевих. Люди бідкаються на запізнілу реакцію влади та їх брехню для вищого керівництва. Російська влада прибрала в Чорному морі менше одного відсотка плям мазуту з танкерів. Такі дані навів, не соромлячись, Мінтранс Росії. Чиновники відзвітували, очищено майже тридцять тисяч квадратних метрів. У роботах задіяно дев'ятнадцять суднів. Вільна від бруду частина акваторії виглядає суттєво малою на тлі загальної площі плями мазуту, зафіксованої минулої п'ятниці супутником. За даними фахівців, чиста акваторія становила лише сто квадратних метрів. На центральному пляжі Анапи готуються до наступного шторму. Там викопують глибокі рови у бік центра міста. Тисячі волонтерів спільно зі спеціалістами зібрали та вивезли вже тридцять сім тисяч тонн забрудненого ґрунту. Правда, такі дані навели пропагандистські медіа. За добу їм вдається очистити чотири метри берегової лінії. Також Анапа готується рахувати збитки після Нового року. Там туристи скасували до дев'яноста відсотків бронювань на свята. Причина – все той же розлив мазуту, який торкнувся пляжів вісімдесят відсотків готелів у регіоні. Та чи було б чим дістатися туди? Бо після збиття росіянами літака азербайджанських ліній розпочався марафон скасувань польотів в Р Ф. Авіакомпанія «Туркменські авіалінії» оголосили про тимчасове призупинення польотів за маршрутом Ашгабат-Москва-Ашгабат. Іноземні авіакомпанії вважають небезпечними польоти до двадцяти чотирьох російських регіонів. Раніше, після аварії літаку в Актау, про зупинення рейсів до Росії повідомили ізраїльська та казахська авіакомпанії. Схоже, додаткових проблем росіянам не хочеться, тож Путін вибачився перед Алієвим за трагічний інцидент. Володимир Путін зателефонував президенту Азербайджану Ільхаму Алієву та вибачився перед ним, цитую, у зв'язку з тим, що трагічний інцидент стався у повітряному просторі Росії, повідомив Кремль. У релізі Кремля не йдеться про те, що саме сталося з літаком. Вибачення Путіна прозвучало через три дні після аварії лайнера. Але варто додати, що Кремль так і не визнав провину у збитті, тобто це були лише просто слова, так би мовити, співчуття. На цьому поки все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, будемо раді бачити вас у родині каналу Сейчас.